Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогоднішнє відео буде повністю присвячено цьому чарівному каменю лабрадору. Я сьогодні саме отримала посилочку з іншими каменями, я вам їх теж в сьогоднішньому відео покажу. І е, вирішила вам показати все, що в мене є з лабрадору. Е, ну, є в мене насправді не так багато, ось це і всі намистини, які в мене є. Е, але ці я вам вже показувала, а ці дві низки в мене були, але ще якось вам я їх до сих пір не показала. Ну, давайте розпочнемо. Для чого я знов цю, цей лабрадор дістала, ось цей маленький? Для контрасту, так, щоб ви порівняли намистинки одні з іншими. В чому тут суть? Ось ці намистини я замовляла через інтернет. Ну, вони були насправді недорогими, це така бюджетна покупка, і тому я не, не дуже переймалася. Ну, я розуміла, що прям щось таке шедевральне не прийде. Хоча, бачите, все одно тут є деякі намистинки, які так от підсвічуються, але їх насправді дуже мало. Ось. Але дорогі камені лабрадору я не ризикую купляти в інтернеті. Ну, ще не, от бачите, теж світяться гарно. Не ризикувала купувати в інтернеті, тому що, знаєте, якщо ти вже платиш великі гроші, то хочеться вже на сто відсотків мати те, що хочеться. Тому а в Анкарі, до речі, лабрадору в таких магазинчиках, де продають камені натуральні, я не зустрічала. Тому знайшла я їх в Стамбулі. Ось такі камені. Теж в чому справа? В тому, що в стамбульських магазинах ціни на ці камені досить високі, дуже високі. На Алі було б в рази дешевше замовити, але, ну, знову ж таки, брати такі камені, які, ну, потім не будуть ніяк сяяти, якби. Якщо вже платити гроші, то платити. Ну, давайте я вам е, трошки ближче покажу ці чудові намистини. Бачите, вони навіть коли лежать, бачите, як світяться синім. Так, до речі, щоб ви собі розуміли різницю, це ціна в доларах за ось цю низочку. Ну, тобто дорогі, досить дорогі. Е, подивіться, як вони сяють. Тут реально кожна намистина переливається. Такі таблеточки, вони досить товстенькі, ви бачите. І ще з огранкою. Ну, тобто це матеріал реально хороший, красивий, ну, але і, відповідно, і ціна у нього висока. Ну, і тут треба, я ж кажу, кожну намистиночку крутити, вертіти, і вона буде вас радувати своїм блиском.
своєю іризацією. Бачите, тут і блакитний, ось в цій, в цій намистинці більше якогось жовтуватого, такого якогось дзеркального блиску. Тут ось теж блакитний, блакитний. І кожна намистиночка, кожна, ось так сяє. Подивіться, ну, розкіш. Дуже красива низочка. Як ви думаєте, коштує вона цих грошей чи ні? Тому що це, насправді, перший лабрадор, з яким я буду працювати. Ще не, не працювала я ніколи з лабрадором, поки, знаєте, просто збираю, збираю собі якісь намистинки потрошку. Ну, ось були тільки ось ці, тепер вже купила і ось ці. І покажу далі в відео, що ще. Ось подивіться, яка зі смужечками гарнесенька намистинка. Ну, мені дуже подобається. А оцей взагалі, дивіться, якийсь темно-синім таким відливає. Дуже гарно. Так, це щодо таблеточок. А тепер стосовно ось цих. Ці іще дорожчі. Ці, ось, це теж ціна в доларах, не лякайтесь. Е, ну, звичайно, продавець там трошечки, зовсім трошечки уступив, там буквально там два-три долари, але <laughs> це не дуже врятувало ситуацію. Ну, тим не менш, самі камені теж розкішні. Тут уже вони такі квадратики, теж такі досить товстенькі. Ну, не такі товстенькі, як ці, хоча, так, все ж таки таблеточки, бачите, товстіші. Ось, теж з огранкою, теж вони відполіровані, дуже гарно сяють. І теж кожен камінчик має ось цей блиск, який під певним кутом. Подивіться, яка краса. Просто, просто, я не знаю, <laughs> розкіш. Моє слово паразит. Але ну як без нього? Як без цього слова, коли тримаєш в руках такий матеріал? Мені, знаєте, навіть трохи страшно щось із нього робити, <laughs> щоб не зіпсувати. Чи буде та прикраса коштувати? Ну, знаєте, щоб вона ем, відповідала своїй сумі. Треба так дібрати матеріал, так його скласти. Ну, буду пробувати. Ну, знову ж таки, ви зрозуміли, що кожна намистиночка. Я так зараз в кожній не буду вишукувати кут, щоб вам показати, як вони сяють, але ось, ну, подивіться. <laughs> Ці кути самі вишукуються, навіть без моєї допомоги. Ось такі намистинки.
Далі купила я ще ось такі кільця. Сьогодні до мене прийшли кільця і підвіски з лабрадором. Насправді я вам не буду залишати посилання на ці камені, тому що вони все одно були в єдиному екземплярі. Я їх купувала на AliExpress, але ну, там кожен камінь унікальний, і ті, які я вам буду показувати, їх все одно вже нема. Тому ну, давайте з першого почнемо. Це перші кільця, які я взагалі беру. Ось, от, я думаю, що одне з них я залишу собі, так само, як і підвіску. Подивіться, безодня океану. Так, ну зараз буду спробувати ловити, шукати, як він світиться, але ну, ось це, напевно, найкращий. Це, ці камені я вже брала всліпу, тому що з AliExpress, тому що в Туреччині я взагалі не знайшла. Ну, знову ж таки, я не можу сказати, що я обійшла всі магазини Туреччини і ніде їх нема. Ну, але мені не попалися і не побачила ніде. Тому з тих, з тих місць, де, де я бувала, то не знайшла. Ось так, подивіться. Зараз спробую вам показати на пальці. Подивіться, як виглядає. Чи то космос, чи то океан. Так. Так, це перше, це такий з синім, з синім відливом. Ось це кільце, подивіться, так дивишся, ну, звичайний сірий, нічим не примітний камінь, правда? А подивіться ось так, як він сяє. Це вже з жовтизною, жовте, щось зелене, таке все в смужечках. Він... Оцей камінь мені нагадує ліс. Такі асоціації якісь, якогось лісу, якісь дерева, подивіться. Ніби це якісь високі сосни, тут їх десь гілки вгорі починаються, ну таке. Ось так, бачите, все сховалося. Отак, раз і два. Камінь-загадка. Дуже гарно. Так, це другий. Третій камінь. Ось третє кільце. Знову ж таки, бачите, сірість, чорнота, нічим не примітна. Але подивіться, знову ж таки, цілий всесвіт відкривається, коли ти його починаєш крутити, вертіти під різними кутами. Подивіться, шикарно.
Я сьогодні сиділа і, не знаю, десь, напевно, годину просто крутила, вертіла всі ці камінці, підвісочки, насолоджувалася, вдивлялася в кожен з них. Така іграшка у мене сьогодні приїхала. <laughs> І останнє кільце. Тут камінь менший, але ціна все одно була однакова на ці всі камені. Давайте розвертаю. І ось подивіться, подивіться. Клас. Дуже красиво. Сьогодні відео медитація. Дивіться на красу і розслабляйтеся. <laughs> Особливо якоїсь інформації це відео не несе, це просто, знаєте, для споглядання якоїсь краси. Ось так. Так, це були кільця. Зараз покажу ще підвіски. Підвісок я взяла всього дев'ять штук, і буду вам партіями їх показувати, ну, в два рази, так, зараз чотири, а потім ще п'ять. Ну, дивіться, зараз я виклала ці чотири штучки, ну, просто темненькі, чорненькі, сіренькі камінчики. Але коли береш їх до рук і починаєш е, їх крутити, ну, знову ж таки, втрачаєш свідомість від їх краси. Ну, я втрачаю. Так, перший, ось це не менший, він був трошки дешевший, тому що він меншого розміру. Тут уже не, не всі були однакової ціни, тут уже в залежності від різного, від різної, я не знаю, ваги, розміру або від візерунка. На кож, на кожну підвісочку були різні. Значить, тут у нас що? Тут у нас кожна підвіска йде в металевій такій оправі, а позаду її немає. Тобто підвіску, якщо підвісити на ланцюжок або на намисто, то камінь буде, буде торкатися тіла. Ось чому я люблю таке. Ви знаєте, я з бісером якось не працюю, кулони я не вишиваю і не обшиваю каміння, тому для мене було важливо, щоб ці камені були вже в оправі. Не просто кабошони, а в оправі, щоб можна було їх підвісити і оформити зразу. Ну ось, дивіться, перший екземплярчик такий маленький, але все одно такий з оранжевим таким відливом. Бачите, так? Ну, поки я тут розмовляла, я думаю, ви вже його трошки роздивилися. Такий. Другий камінчик. Теж подивіться. Зараз цей... А, ось так, ось цей момент. Треба в кожному знайти потрібний кут, щоб його вдало продемонструвати. Бачите? Теж тут і зелений, і жовтий, і якісь оранжеві такі плями є. Дуже красиво.
Наступний цей такий пузанчик. Бачите, він такий товстий. Ось такий. Але подивіться, який гарний. Теж як він гарно відблискує. Як вам так його краще показати, щоб ви побачили його в повній красі. Подивіться. О. <laughs> Знайшла. Знайшла правильний кут. Навіть з такими якимись темними смужечками. А знаєте, що коли його дивишся навпроти вікна, навпроти світла, так, то місця, де є іризація, такі більш прозорі. А ось тут, де чорні, ті не прозорі. Так що зараз я вам показую ці каміння під лампою, під лампою денного світла, під, під холодним. Не знаю, денне, не денне, але холодний, холодний колір. Тому що, мені здається, він найбільш е, правильно передає кольори так, як, такими, які, які вони і є, тобто не змінює. Так, і четверта підвісочка. Дивіться, теж сіра. Ось цей, до речі, екземпляр так гарно відполірований, ну, прям такий гладенький-гладенький. Так, раз і два, подивіться. Ага. Так що мої перші лабрадори, я вважаю, що вдалі і гарні. Головне тепер е, створити такі прикраси, щоб вони не зіпсувалися, щоб їх краса, тобто підкреслити красу, знаєте. Знову ж таки, у мене тільки дві низочки, тому я не знаю, які, які з цих кулонів підуть саме на ці намиста. Ну, то вже потім вирішу. І останні п'ять екземплярів, які я вам теж зараз покажу. Сподіваюся, що вам не нудно. До речі, поставте зразу лайк, щоб потім не забути. Вам не важко, а для мене це важливо. Так, дивіться. Теж такий океан. От, от, отак, отака, отакі кольори, коли в камені в лабрадорі, мені нагадують реально океан. Ніби так, знаєте, береги, береги, а потім раз і глибина. Дивіться, щось не фокусується.
Ось так. Такий екземплярчик. Теж такий досить товстенький. Ну, вам навіть, можливо, трошки видно, що він тут прозорий. Отам, де в тих місцях, де якраз ось ця іризація, там камінь більш прозорий. Краса. Так, давайте далі. Ось цей екземпляр взагалі дуже незвичний, він райдужний. Він нагадує веселку, всі кольори. В нього прям весь спектр кольорів, від якогось там зелений, жовтий, оранжевий, там червоний і фіолетовий. Зараз я спробую вам так його показати, щоб вам було видно. Ну, ось приблизно подивіться. Всі кольори веселки. Так, як би так його повертіти, покрутити. Ну, вам трошки видно. А, ну ось, ось, ось приблизно. Ну, бачите, так? Тобто, взагалі, всі кольори веселки. Ось, бачите, навіть зі зворотнього боку це видно. Так, давайте далі. Ось. Ще один розкішний екземпляр. Подивіться, як він сяє. Я думаю, що ось цей – це мій. <laughs> Я вже собі дібрала, знаєте, і підвіску, і кільце, те, яке на мене дивиться. Те, яке мене притягує. Ну, ось це, ось це мій, відчуваю. <laughs> Подивіться. М-м. Краса, краса. Так. Передостанній. Цей світиться з цього боку, з правого. Так. Ось, бачите? І жовтим, і синім. Ну, тут він, бачите, менше світиться з цього боку, взагалі нічого нема. А саме під цим кутом є на що подивитись. Так. І останній камінець теж сяючий. Він такий в тріщинках, але е, ці, ці тріщинки, вони, я так розумію, це структура каменя, тому що він досить гладко відполірований, і тут немає ніяких, е, ніяких зіпсованих місць немає. Тобто це просто структура каменя.
Подивіться. Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити лайк, підтримуйте мій канал. Бачите, до речі, в деяких місцях, от коли оправу цю клеїли до каменя, трошечки є ось ці сліди від клею, які зразу не прибрали, і так вони залишились. Ну, вже так вони і будуть, нічого я з ними не зроблю. Ну, але зі, з лицьового боку все гарно, нічого ніде не, не проходить, ніякі сліди клею. Тобто вони де-не-де є, але на зворотньому боці. Не, не тільки на цьому камінчику, на деяких теж є. Ось. Ось, до речі, бачите, як вчасно прийшла мені ця підставочка. Для кілець вона теж дуже добре підходить. Тепер мені є куди поставити кільця. Ось вони так, бачите, які, якісь знизу іризують, якісь збоку, якісь зверху. Але ось такий загальний вигляд. Давайте ближче до світла. Коли вони всі поруч лежать і всі такі різні. Всі зовсім різні. І за формою, і за характером своїм, за кольором. Не схожі один на одного. Останній загальний, загальний план на всю цю красу вам подарую. Ось. Надихайтеся красою цією. Нехай вона вас надихає на якісь нові проекти. Теж красиві. Ну і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися цей ролик. Перевірте, чи поставили ви лайк. Підписуйтесь, якщо ви, ви ще не підписалися на мій канал. Все, бажаю вам всього хорошого. На все добре. Бувайте!